Thank you. Привіт, долюбчики, радий вас бачити. Подібно до того, як індикатор в авто нагадує щодо потреби у техобслуговуванні, сьогодні ми налаштуємо таке саме сповіщення воду за допомогою щі, щоб знати, коли авто потребує сервісу. Тут у Стелсі Wood, ми купуємо багато нових автомобілів для нашого автопарку, щоб надати свої послуги на якомога більшій території. Проблема в тому, що з такими темпами зростання ми незрідка втрачаємо контроль над тим, що авто потребують ТО. Їм не варто виїжджати в рейс. Зараз керівник автопарку вручну контролює пробіг та терміни техобслуговування. Це призводить до простоїв та перевитрат. Адже своєчасний ремонт може запобігти більшим витратам у наступному. Ми використаємо щі для моніторингу показників одометра та журналів сервісного обслуговування. Ми також використовуємо автоматичне тегування та зміни етапів для контролю стану автопарку з мінімальним втручанням людини. Така автоматизація може скоротити затримки в обслуговуванні до 80%, вимагаючи від нас своєчасного ТО для відновлення ресурсу автомобілів в експлуатації. Це питання безпеки, адже компанія заощаджує час, що міг би витрачатись на виклик евакуатора для авто, що не мало б перебувати в рейсі. У підсумку такий підхід може зменшити витрати на ремонт до 30%, та завдяки своєчасному ТО дозволяє автомобілям залишатися на ходу набагато довше, тож досить розмов. Ходімо до оду, подивимось, як це працює. Отже, починаємо на основному робочому столі додатку автопарк. Бачимо автомобілі, що експлуатуються в колонці активні разом із водіями, їх контрактами та рештою інформації, зокрема й тегами. Щодо тегів та етапів, бачимо, що один автомобіль знаходиться на етапі обслуговування. Оберімо цей Нісан та подивимося, що з ним. Якщо проскрулимо вниз, то ліворуч знайдемо розділ Сервіс асистент, де відбуваються ключові дані: дата останнього ТО, показник одометра на той час та поточний пробіг. Ці дані важливі, адже наш асистент використовує пробіг для визначення, чи потрібне автомобілю обслуговування. Наш асистент визначив, що рівень ризику подальшої експлуатації високий та вказав причину. Але це ще не все. Є ще одна річ. Наше авто вже має те, потребує обслуговування. Тож останнім кроком для нашого ще асистента було зняти автомобіль з експлуатації та перемістити його зі стану активні до обслуговування, поки триватиме обслуговування. Це важливо для безпеки та контролю для всіх типів послуг, які надає компанія. Гаразд, перейдемо до опції «Оду Студіо». Згори праворуч. Чудово. Та перейдемо до нашого сервіс-асистента. Ліворуч, бачите, що ми активували щі, поставивши галочку, бачимо текст, що використовуємо для віджета «Щі». Тож переходимо до нього. Гаразд, ось опис нашого запиту до ЩІ. Наказуємо нашому щі визначати потребу в обслуговуванні лише за записами сервісної книжки, щоб він спирався на достовірні дані. Далі визначаємо правила для умов виведення автомобіля з експлуатації. Асистент має розрахувати кілометраж з моменту останнього ТО, порівняти його з лімітом у 5 тисяч кілометрів та класифікувати результат за трьома рівнями ризику: низький, середній, високий. Це відповідає нашій миті та корисно з огляду на те наскільки транспортний засіб безпечний в експлуатації. Рівно це можна застосувати і в інших галузях. До прикладу, завод міг би адаптувати подібний інструмент для роботи з обладнанням зі схожим циклом обслуговування у підсумку, асистент надає просту корисну рекомендацію. Таким чином, користувач знає, чи варто запланувати сервіс найближчим часом, чи можна почекати. Наш запит також визначає склад даних, тобто поля запису оду. Як їх додати, я покажу в наступному прикладі. Якщо я виду слеш, а потім застосую опцію «Обрати поле, то зможу обрати дані будь-якого запису в системі. Саме тому важливо знати склад записів та поля, з яких вони складаються. Склад даних для асистента розпочинається з моделі автомобіля, для того, щоб ОДУ знала, який саме автомобіль слід шукати. Після моделі він може отримати дані одометра та дату останнього сервісного обслуговування, щоб порівнювати попередні та поточні показники. на підставі цього нескладно зробити зробити власні висновки. показані на екрані. Вони говорять самі за себе, як не крути, хоч зліва направо, хоч навпаки. Формат такий самий, як ви бачили раніше, з тими самими текстовими полями. Гаразд закриємо запит та звернемось до автоматизації. Тут маємо два записи автоматизації, що працюють у взаємодії з нашим запитом. Перша встановлює тех, перегляньмо його, гаразд. У теці дії, що виконується, зазначена дія. Побіжно оглянемо її. Вона містить заголовок та тип. Якщо навести на нього курсор, то можна побачити склад та опис типів дії сервера, що можна використовувати для цього прикладу. Оновимо запис і виконуємо це оновлення за допомогою ЩІ, а оновлюватиме тех, щоб система на вибір додавала один з можливих тегів з тих, що ви бачили раніше. За певної умови дані відповідають одному з трьох можливих станів, у яких може перебувати автомобіль, що за оцінкою щі уособлюють собою низький середній чи високий рівень ризику. Ця автоматизація створює зв'язок із цими станами, асоціюючи для кожного з них відповідний тех. Наприклад, для високого рівня ризику додаємо тех, потрібне ТО запланувати негайно. Технік може легко це побачити з перегляду канбан, навіть не відкриваючи огляд автомобіля. Ця стисла інформація допоможе зрозуміти, чому автомобіль перебуває на етапі ремонту, без зайвого аналізу, чи це пов'язано, припустимо, з ДТП чи з іншою причиною. Зберігати зміни не будемо, просто повернімося до наших правил. Наступним переглянемо автоматизацію зміни етапів. отже, вона відповідає за завершення робочого процесу, змінюючи етап, на якому перебуває автомобіль, в залежності від доданого тегу. Переглянемо цю дію. Подібно до першої ця дія, оновлю запис е, за допомогою, щі, але цього разу це стане. Що це означає? Якщо додається тех, потрібне ТО ця автоматизація замінить стан на в ремонті. Якщо ж ризик низький, стан буде активний. Це забезпечує нам те, що потреби робити це вручну немає. Автомобіль автоматично переходить на етап ремонту. Це зменшує ймовірність людської помилки, якщо технік забуде перемістити авто або перемістить випадково. Кожна дія є. Простою, але їх поєднання в ланцюжок робить можливим виконання всього процесу. Великі мовні моделі вимагають якісно описаного завдання та належного контексту для точного та послідовного виконання завдань. Якщо, наприклад, ми спробуємо додати тех та оновити етапи в одній дії, модель може заплутатися. Тому ми розбиваємо це на дві автоматизації, щоб для кожної з них запити. Простий та прозорий, закриваємо вікно з одну та покінчимо на тому з теорією. Перевіримо це на практиці. Отже, уявімо, що я технік, єдиний обов'язок якого контролювати пробіг автомобілів нашого автопарку. Тож ходімо до робочого столу додатку автопарк та виберімо Volkswagen. Схоже, що минулого разу, коли це авто було тут, воно не потребувало обслуговування. Все, ніби в порядку, але час нам вести дані одометра. Уявімо, що я їх перевірив. І станом на сьогодні бачу пробігу 10 тисяч. Зберігаємо. Ці дані та повернімося до нашого Volkswagen. Наступна частина мого обов'язку запустити сервіс асистента. Тож запустимо його. Дайте йому секунду подумати, і ви тільки погляньте, наш асистент оновив всю потрібну інформацію, оскільки пробіг авто перевищує 5 тисяч після того, як я додав нові дані його негайно зняли з експлуатації та перемістили на етап в обслуговуванні, що гарантує, що водії не виведуть цей автомобіль в рейс. А завдячуючи тегу, зрозуміють, що цього не можна робити. Ось так удолюбчики за рекордно короткий час. Ваші техніки можуть миттєво дізнатися про стан автомобіля. Це заощадить, часто дозволить працівникам виконувати решту роботи, не турбуючись про розрахунки чи то сервісну історію автомобіля. Економія часу досягається завдяки періодичному ТО, що гарантує завчасне виявлення проблем. І нарешті автомобілі будуть безпечнішими та в кращому стані, що зменшує ризик дорожньо-транспортних пригод. Бухгалтерія отримає прозоре уявлення щодо витрат на ремонт, використання пального та запчастин, що робить бюджетування. Та прогнозування точнішими це також зменшує ризик непрогнозованих витрат та дозволяє краще фінансове планування на довгострокову перспективу. Тепер щодо відділу кадрів, це підтримує добробут водіїв, зменшуючи поломки аварії та зменшує відповідальність, пов'язано з недоброякісним обслуговуванням автомобілів. Співробітники стають задоволеними, оскільки їх робота стає безпечніше. На сьогодні це все. Побачимось у наступному відео. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квікду. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.